На рішення виборців часто впливає не лише особистість самого кандидата у президенти. Багато людей дивляться і на те, хто є дружиною політика і потенційно першою леді країни. Традиційно у США жінки кандидатів у президенти грають важливу роль у їх кампаніях. Сьогодні ми розповімо про Сінді Маккейн, дружину претендента на президентське крісло від республіканців Джона Маккейна. Вона, незважаючи на майже дворічну президентську кампанію чоловіка, все ще залишається для багатьох загадкою. Про потенційну першу леді, яка була поруч з кандидатом у президенти від республіканської партії понад двадцять вісім років, далі Тетяна Ворожко.
Майже два останні роки її родина перебуває під мікроскопом громадської уваги. Навіть найбільш інтимні моменти негайно стають широко відомими. Життя Сінді складається з фотосесій, промов, подорожей та зустрічі з виборцями. І це цілодобове перебування на публіці не дається Сінді Маккейн легко. На багатьох вона справляє враження, яке є надзвичайно далеким від правди.
It's so strange for people to say that she's a Stepford wife because she's actually very independent.
Дивно, коли люди кажуть, що вона робот-домогосподарка, вона насправді дуже незалежна.
Алісія Колон написала книгу про Сінді Маккейн, яка піднімає завісу над її загадковістю. Вона каже, що її стриманість на публіці походить з дитинства.
Neighbors were interviewed about her as a child.
В інтерв'ю її сусіди казали, що у дитинстві вона була дуже сором'язливою.
She was very, very shy.
Сінді Лу Генслі – єдина та обожнювана спільна донька Джеймса та Маргеріт Генслі. Втім, в її батьків були й інші діти.
I came across this fact that there was another sister, a half-sister.
Я знайшла, що вона мала зведену сестру, доньку її матері від першого шлюбу Діксі Бьорд, а також її батько мав доньку у першому шлюбі Кетлін, так що в неї були дві зведені сестри.
It was her mother's uh, daughter was Dixie Bird. Her father's uh, daughter from
Сінді виховувалася як єдина дитина в родині, але була близькою сестрою по матері Діксі, яка також мешкала в Аризоні. Із майбутнім чоловіком Джоном Маккейном Сінді познайомилася у віці двадцяти чотирьох років.
her father. <laughs> Her father was a Navy hero, too.
Її батько також був героєм війни. І тут цей військово-морський офіцер.
And here was this Navy officer, P O W, and she, I think she really did see something heroic in him.
Вау! Думаю, що вона побачила в ньому щось героїчне.
Вони одружилися, і Сінді приїхала з Аризони до Вашингтона. Але столиця прийняла молоду симпатичну білявку досить прохолодно. Сінді затьмарювала славу її попередниці, першої дружини Маккейна.
Carol Shep, his first wife, was very popular.
Керол Шеп, його перша дружина, була дуже популярною, вона подобалася Рейгану.
Reagan loved her. So, yeah, she was, you know, like a fish out of water.
Так, Сінді почувалася не в своїй тарілці.
Сінді не стала страждати мовчки, а повернулася до Аризони.
She took most of the grunt work with raising the children.
Саме вона виховувала їхніх дітей.
Також Сінді почала займатися доброчинністю і допомагати іншим.
Surrounded by terrible poverty and the devastation of the cyclone.
Я була оточена жахливою бідністю та руїнами після циклону. І скрізь навколо мене були діти та обличчя їхніх матерів у відчаї.
All around me were the children and the desperate faces of their mothers. The pain was overwhelming, and I felt helpless.
Цю біль було важко витримати, і я відчула, що можу мало чим допомогти.
Сінді взяла участь у п'ятдесяти п'яти місіях гуманітарної допомоги навколо світу, а також удочерила дівчинку з Бангладеш Бріджит. Але через її сором'язливість, каже Колон, публіка переважно сприймає Сінді Маккейн як багату дружину політика, ніж сміливого місіонера. Як і її чоловік, Сінді має насичене життя. Вона навіть бере участь в автомобільних гонках.
Everything she does, racing school, again, traveling the world.
Все, що вона робить – гонки, навчання, подорожі світом, вона все робить відмінно.
She's always looking for something new to do, something new to get into. Whatever it is, she always excels at it.
Але інколи Сінді буває і слабкою. Вона страждала на залежність від медичних препаратів та мала серцевий напад.
She's, to me, just as tough as John McCain was when he was in the They're a match.
Для мене вона є настільки ж стійкою, як і Джон Маккейн, коли він був військовополоненим. Вони підходять один одному, вони дуже подібні.
They're much more similar than you would think.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.